Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Вирушила до Сполучених Штатів Америки, аби взяти участь у марафоні. 12-річна Яна Степаненко, яка 2 роки тому втратила обидві ноги під час ракетного удару росіян по вокзалу в Краматорську, планує пробігти 5 кілометрів у Бостоні. Мета Яни благодійна. Дівчинка дуже хоче допомогти захисникові, який нині проходить реабілітацію, а саме зібрати гроші для купівлі бігового протеза. Як проводжали Яну та хто прийшов побажати успіху? Дивіться далі в сюжеті.
Я доручаю вам прапор міста, щоб він був з вами. І ви, коли будете бігти, щоб ви цей прапор тримали, знаєте, як прапор незламності нашої України.
Це останній день Яни у Львові перед від'їздом до Сполучених Штатів Америки. Туди вона полетить уже вдруге. Перший раз була там, коли протезувалась і проходила реабілітацію протягом року. Нині ж її ціль інша. Яна планує пробігти дистанцію у бостонському марафоні.
Там взагалі дистанція 5 кілометрів, ось. Але скільки зможу, стільки пробіжу. Коштів я маю зібрати 614 тисяч.
За гроші, які Яна планує зібрати під час участі в марафоні, буде придбано бігові протези для одного із захисників реабілітаційного центру «Незламні». Олександр Рясний втратив ногу торік на Запорізькому напрямку. Під час артилерійського обстрілу уламки влучили бійцю в ногу. Її врятувати не вдалося. Нині Сашко освоює звичайний протез, але дуже мріє про біговий.
Це так чудово просто бігати і мати дві ноги. <laughs> Це незрівнянне відчуття. Вже майже хожу нормально. Я думаю, що в подальшому і побіжу. <laughs> Ще потрібно трохи побігати.
Бігтиме Яна уже не вперше. Торік восени дівчинка разом з іншими пацієнтами центру бігла символічну милю незламності довжиною у 70 метрів. Але тоді вона лише освоювала протез. Нині ж вона впевнено ходить і бігає, тож і ціль відповідна. Взяти участь у бостонському марафоні Яну запросила американська фундація One World Strong, що допомагає ветеранам і цивільним, які постраждали внаслідок війни. Дівчинка готувалась до цієї події чи не щодня в залі з фізичним терапевтом та на велотреку із тренером.
Ми максимально комплексно до тої підготовки підійшли. Я поїхала в реабілітаційний центр, ми спілкувалися з тренерами, з реабілітологами, які Яну, власне, виходжували. Вона вже всіх перемогла насправді своїм характером, своєю силою волі. Залишилось тільки показати це всьому світу.
У Бостон Яна їде не сама, а разом із братом Ярославом та мамою. Жінка каже, донька неймовірно змінилась з часів трагедії, подорослішала та стала сильнішою. Тому вона впевнена, що Яна зможе не лише пробігти дистанцію, але й подарувати довгоочікуваний протез Олександру.
Щоб хватило їй сили пробігти чим більше, чи не треба краще.
Більше. І допомогти хочеться Саші, тому що в нього теж маленька дитинка, йому 5 років. І він мріє, напевно, бігти. Ну, знаєте, як кожен батько за свою дитину. Дуже хочеться скоріше зібрати ці кошти і подарувати йому цей протез.
Кожен із нас може доєднатися і допомогти Яні втілити в життя мрію Олександра. Для цього необхідно перейти за QR-кодом, що на екрані, на сторінку благодійної платформи Добро.UA, проєкт «Незламна Яна біжить заради захисника». Оксана Ясницька, Тарас Солонець, програма «Вікна», СТБ, Єдині новини.